Ринок праці для чоловіків широкий, а от кандидатів обмежена кількість. Найбільш затребувані вони у військовій сфері. Однак на цивільні спеціальності також чимало варіантів. Наразі попит на водіїв, монтерів колії, слюсарів-ремонтників, охоронців та вантажників.
Оце ті вакансії сьогодні, які в певній мірі можуть бути укомплектовані саме чоловіками. Звичайно, що і токарі, і електромонтери – це також постійний попит є даних вакансій серед роботодавців, і ми розуміємо, що чоловіки, перш за все, могли б укомплектувати дані вакансії.
З початку 2024 року у базі Хмельницького обласного центру зайнятості налічувалось майже 10 тисяч вакансій. Із них 30% для чоловіків. Наразі ж актуальні понад 3 тисячі пропозицій. Середній розмір заробітної плати для чоловіків – 11 тисяч 245 гривень. На деяких вакансіях є функція бронювання від служби.
Перш за все, чоловіки потрібні у війську сьогодні захищати нашу країну, але роботодавці сьогодні адаптуються і пристосовують ті здавна, скажімо так, чоловічі вакансії до виконання цієї роботи саме жінками. І це трактористи в певній мірі. Да? Якщо ми говоримо ще рік-два тому назад, ми мало бачили жінок за кермом сільськогосподарської техніки, це і трактор, і комбайн, то сьогодні все більше і більше.
Наразі роботодавці почали підлаштовуватись під нестачу чоловіків. Тож багато вакансій стали доступні й жінкам, зокрема в аграрній сфері та перевезеннях.
Для пошуку роботи усі жителі Хмельниччини можуть звертатися до найближчих центрів зайнятості, до яких вони знаходяться. Звичайно, що активно сьогодні можна використовувати єдиний портал вакансій, джоб-портал, і отримувати інформацію щодо потреби роботодавців, щодо вимог, щодо рівня заробітної плати.
Гранти у рамках програми «Є робота, власна справа» залишаються актуальними для хмельничан. Впродовж поточного року виграло 199 заявників. 41% грантоподавачів складають чоловіки. Тож, якщо знайти собі роботу не виходить, то завжди доступно відкрити власну справу за допомоги гранту. Тетяна Ржепянська, Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».